World of Warcraft – це гра, яка створила незабутні моменти та закарбувалась у серцях мільйонів гравців по всьому світу. У цьому відео ми зосередимось на тих доповненнях, які стали вершиною майстерності Blizzard, визначили стандарти жанру та закохали нас у цей фантастичний світ ще сильніше. Що зробило їх такими унікальними, чим саме вони підкорили серця гравців? І чи було все настільки ж райдужно, як нам запам'яталось? Пориньте з нами у ностальгію по найкращим доповненням WoW разом із GameWiz. Для початку визначимося з критеріями оцінки. Пригадаємо сюжет та сеттинг, де розгорталися події, хто був головним антагоністом і як подано історію. Визначимо вплив на гру, основні нововведення та їх значення для WoW. Загальне враження, як доповнення сприйняли гравці та моя суб'єктивна оцінка. І, до речі, якщо вам подобається наша творчість і ви хочете бачити більше якісних відео українською, підтримуйте нас на Patreon або тут на YouTube. Списки наших патронів ви зараз бачите на екрані. Зі своєї сторони, половину зібраних коштів ми спрямовуємо на потреби ЗСУ. Безмежна вдячність нашим воїнам. П'яте місце. Катаклізм. Сюжет та сеттинг. Невдовзі після поразки короля Ліча мешканці Azeroth зустрічаються з новою загрозою. Могутній дракон Смертокрил, колишній аспект землі, зведений з глузду нашіптуваннями старих богів. Він повертається і починає влаштовувати глобальні катаклізми по усій планеті. Трал, здібний шаман, полишає пост вождя Орди та віддає правління Гаррошу, що добре зарекомендував себе під час військової кампанії проти війська короля мертвих. А сам доєднується до служителів землі з метою відновити стихійний баланс планети. Методи Гарроша були більш радикальними, що призводить до загострення війни між Альянсом та Ордою. Центральною темою доповнення є боротьба фракцій за виживання у нових умовах, а також способи зупинити руйнівний вплив Смертокрила. Сам Смертокрил був не єдиною загрозою. Він діяв спільно з культом сутінкового молоту, що ставили за мету наблизити час сутінок, іншими словами, повернення старих богів. Цьому також хотіли посприяти деякі могутні володарі стихій, такі як Алакір та Рагнарос. Нашими союзниками стала решта драконів аспектів, що ціною власної сили допомогли зупинити божевілля свого брата. А ще на поміч прийшли менш амбітні володарі стихій – Теразан та Нептулон. Вплив на гру. Ключовою особливістю катаклізму став глобальний реворк старих локацій. Деякі зони було затоплено, деякі понівечені тектонічними розломами. Вулкани, торнадо та інші катаклізми принесли руйнування у Azeroth. А подекуди, навпаки, природа почала відновлюватись. Змінився навіть зовнішній вигляд столиць та відкрився доступ до недоступних раніше локацій.
Досліджувати все це різноманіття дозволила нам система польотів, що нарешті стала доступною по всьому Azeroth. Щоправда, за виключенням локацій, що були додані за часи БК. Тобто все як у людей: війна, стихійні лиха, а пан Гарошенко міняє бруківку. До Орди доєдналися гобліни Казана, що втекли зі свого острову через пробудження вулкану, а до Альянсу перевертні воргени, біженці королівства Гілнеас, що було атаковане військом Сільвани. Це далеко не найбільш популярні ігрові раси, але вони чудово доповнюють свої фракції. Механіка перековки предметів дозволила змінювати одну другорядну характеристику на іншу, більш корисну. З одного боку, це зробило систему спорядження більш глибокою, а з іншого, без спеціальних аддонів, це виглядало мов контрольна по математиці, де для максимального результату гравці були вимушені рахувати кожен відсоток. На щастя, проіснувала ця механіка у грі доволі недовго. Трансмогрифікація дала змогу гравцям змінювати зовнішній вигляд одних предметів на отримані вами раніше. Ця система неймовірно сподобалася гравцям, хоч тоді вона й мала багато обмежень. Без цього зараз важко уявити сучасний WoW. А ще у грі з'явилася система автоматичного пошука рейдів, що зменшила поріг входження у PvE для нових гравців. Але від цього ще більше постраждала соціальна складова. А у PvP з'явилися рейтингові поля боїв. Також приємно сприяла дослідженню світу допоміжна професія археології. Загальні враження. Катаклізм був одним із найбільш суперечливих доповнень у історії World of Warcraft. З одного боку, це був великий крок вперед у розвитку гри, особливо у технічному плані, з численними змінами як у геймплеї, так і у світі. Багато гравців високо оцінили ці зміни та відзначили, що це дало грі свіжість та нові можливості для дослідження. З іншого боку, ці зміни прийшлися до душі далеко не всім. Велика частина гравців відчула, що класичний Azeroth був занадто радикально змінений і став менше походити на той світ, котрий вони полюбили. При цьому гра виглядала так, ніби початковий контент став більш простим та навіть казуальним. Проте високорівневі активності на перший погляд стали важчі. Також через реворк деякі новачки мали відчуття, що вони пропустили старий контент, який тепер недоступний. Смертокрил у якості головного антагоніста не справив такого ж сильного враження, як попередні лиходії, а фінальна битва з ним була досить дивною. Важко якісно пропрацювати битву з босом, габарити котрого не вміщалися у тогочасний середній розмір екрану. У грі ми більше не бачили настільки ж величезних фінальних лиходіїв. І це було перше доповнення, після якого у інтернеті можна було почути славнозвісне «Вов помер». Хоча Катаклізм і не був ідеальним доповненням, він став важливим кроком у розвитку гри та залишив свій здебільшого позитивний слід у історії. Тож, враховуючи все вище зазначене, я вважаю це доповнення найгіршим серед найкращих. Тому воно посідає п'яте місце у нашому топі найкращих доповнень World of Warcraft.
Четверте місце The War Within. Мушу зізнатись, не зовсім чесно ставити це доповнення аж на четверте місце, оскільки на момент запису даного відео воно є останнім серед доступних на ретейлі з відносно нещодавним релізом. Але того, що ми вже встигли побачити, достатньо, щоб відмітити деякі тенденції. Тож, сюжет та сеттинг. По завершенню подій Dragonflight герої Azeroth починають чути поклик з надр планети, ніби це сама душа цього світу кличе по допомогу. Разом з тим, близькі до безодні персонажі теж починають бачити видіння, котрі не передвіщають нічого хорошого. Загадкова Xalatath, передвісниця безодні, що зазвичай діяла шляхом підступних угод та маніпуляцій, нарешті перейшла до прямих дій та бойових зіткнень. Намагаючись її зупинити та слідуючи за покликом душі Azeroth, ми знаходимо посеред океану острів Дорна. На перший погляд непомітний аванпост колишньої величі титанів, на поверхні якого живуть земельники, кам'яні дворфи, що й досі намагаються слідувати едиктам своїх творців. Але в глибинах прихована величезна система підземель із цілими могутніми цивілізаціями. Однією з таких є нерубська імперія Азж-Кахет та колонія нащадків королівства Араті, що вклоняється таємничому кристалу Беледару, сяючому немов сонце у підземній пітьмі. Та й самим земельникам ще тільки належить знайти свій шлях у цьому новому для них світі, по дорозі розкривши змову самих титанів. Ми ще не знаємо, кого саме ми долатимемо у фіналі The War Within, але варто відмітити цікаві сюжетні зав'язки, такі як натяки на таємничого п'ятого старого бога, що приймає безпосередню участь у становленні нерубів, а також чутки, що у цьому доповненні ми побачимо Кареш, зруйновану домівку ефіріалів. Проте це відео не про спекуляції. До речі, напишіть у коментарях, якщо ви хотіли б побачити від нас окреме відео про теорії щодо майбутнього Варкрафту. Вплив на гру. У нас на каналі вже є відеоогляд цього доповнення, де ми детально розбираємо його за першими враженнями. Рекомендуємо до перегляду, якщо ви не можете вирішити, чи варто пограти в актуальний WoW. Тож не будемо повторюватись, лише коротко пригадаємо ключові відмінності. Нова союзна раса – земельники, апогей тренду на кросфракційність. Вони доступні як Альянсу, так і Орді. Хоча дивно спостерігати їх мирно крокуючими посеред Оргрімару. Героїчні таланти розвинули ідею з Dragonflight, але додали кожному класу ще більшої унікальності. Окрім усіх звичних спеціалізацій, ви можете обрати додатковий героїчний напрямок, що є неповторним для кожного класу. Це урізноманітнило геймплей, проте знову постає вибір між метою та естетикою, як то було з ковенантами під час Shadowlands. На даний момент вони досить погано збалансовані, проте радує те, що ви можете міняти таланти без штрафів у будь-яку мить.
Шанувальники прокачки альтів зітхнули з полегшенням з появою системи варбандів. Вона дозволяє ділитися репутацією, деякими валютами, трансмогом, а також мати спільний банк для усіх персонажів облікового запису і інші приємні бонуси. Це значно спрощує гру, якщо ви хочете пересісти на іншого персонажа. Делви – новий напрямок у PvE з проходженням міні-данжів. Наразі це не може повноцінно конкурувати з ключами та рейдами, оскільки максимальні винагороди за них приблизно дорівнюють найслабшим з героїчних рейдів. Цікава задумка, сирувата реалізація. Поки що делви – це місце, де ви можете заповнити прогалини у спорядженні, якого вам може не вистачати для більш важкого контенту. Проте делви не дратують, як свого часу Торгаст у Shadowlands, та не мають примусового характеру. Загальні враження. Поки що вони у мене стримано позитивні. Є деякі проблемні моменти, проте я не вважаю їх критичними. Наприклад, цікава концепція, але сира реалізація делвів. Були також інші, більш дрібні зміни у грі, але вони здебільшого розвивають ідеї попереднього доповнення Dragonflight. У цілому, War Within ніби боїться ризикувати після успішного Dragonflight і не хоче йти на сміливі радикальні експерименти, як це робили Blizzard раніше. Через все це доповнення виглядає дещо вторинно на фоні свого попередника, ніби це не War Within, а п'ятий сезон Dragonflight. Але чи є це чимось поганим? Мабуть, ні, оскільки попереднє доповнення було сприйнято переважно позитивно. Взагалі, War Within має багато самоповторів. Наприклад, Ашкахет, королевство нерубів, концептуально це майже один в один Сурамар з Legion, чи острів Сирен, що повністю будується на вирізаному контенті з БФА, при цьому виглядаючи як калька зі стартової локації драктирів, тільки й всього менше, та ще й літати не можна. Поки що це найслабше місце усього доповнення, контент заради контенту. Проте він себе і не позиціонує як щось видатне. Це просто нова зона для грінду, поки не вийшов новий сезон. Але нарешті ми маємо цікавого харизматичного антагоніста, що не переписує канон та не поспішає вивалювати нам всі свої плани, тож поки що сюжет виглядає багатообіцяюче. На мою думку, War Within справедливо займає четверте місце у top найкращих доповнень World of Warcraft. Проте в нього є всі шанси у майбутньому стати одним з найкращих, враховуючи майбутній контент та вже анонсований патч про гоблінську локацію Undermine, що виглядає досить насиченою та багатообіцяючою, хоча й сеттинг теж явно на любителя. Ну або навпаки. Сподіваюся, що блізи більше нічого не зіпсують. До речі, якщо у цьому відео немає вашого улюбленого доповнення, можливо, воно потрапило в наш top найгірших доповнень World of Warcraft. Рекомендуємо з ним ознайомитись. Решта доповнень розглянута там за такими ж критеріями, де автор спробував аргументувати, чому ті доповнення були менш вдалими, особливо крізь призму часу.
Третє місце. Dragonflight. Сюжет та сеттинг. У результаті невдалих дій тюремника у фіналі не менш невдалого доповнення Shadowlands деякі механізми титанів починають слабнути, та з драконячих островів спадає система захисту, що приховувала їх від всього світу. Усі драконячі зграї відгукуються на поклик своєї домівки, і ми вирушаємо у цю подорож разом з ними. Після довгих століть ізоляції та забуття ці землі починають пробуджуватися разом із небезпекою, яку вони приховували. Виявилося, що ці острови були ще й в'язницею для першородних втілень, могутніх протодраконів, які у далекому минулому вирішили не слідувати за титанами, союз з якими вони вважали рабством. І викуваним титанами це дуже не подобалось. У результаті першородні програли та були ув'язнені, але штормова Разагет, наймолодша з них, змогла звільнитись. Вона швидко знайшла однодумців, котрі хотіли звільнити Azeroth від всього, що пов'язано з титанами, та ціною власного життя звільнила своїх родичів – крижану Віранот, вогняного Фірака та земляного Ірідікрона. Спочатку ми не розуміємо їх мотивацію, але чим більш ми досліджуємо спадок титанів, тим більше натяків ми бачимо на те, що першородні були праві. Титани лише чергова космічна сила, яка хотіла будь-якою ціною впорядкувати світ саме так, як вони вважали за потрібне. І заради своєї мети вони не пошкодують нікого. Це головна думка доповнення, яка продовжує свій розвиток у War Within. Гравцям доводиться розгадувати таємниці драконячих островів, відновлювати втрачену силу аспектів драконів та допомагати іншим народам, для яких ці землі теж стали домівкою. Уперше за тривалий час Орда та Альянс прийшли на ці землі разом, як дослідники, а не як конкуренти за територію, що починає задавати тренд на кросфракційність, про яку ще поговоримо далі. Вплив на гру. Нова система динамічних польотів Dragon Riding стала візитівкою цього доповнення. Польоти тепер мають власну фізику, активні та пасивні навички, з якими пересуватись світом стало в рази швидше та цікавіше. Важко описати, наскільки така дрібничка змінила гру, але безумовно це пішло їй на користь. Драктири – нова раса з унікальним героїчним класом Евокер, що користуються силами драконячих зграй, увібравши в себе найліпше, що було у драконів та смертних, можуть бути хілерами та ДД у двох спеціалізаціях. Ключова особливість класу – нова механіка спелів, що мала різні ефекти залежно від того, як довго ви їх заряджаєте. Також була спеціалізація Augmentation, новинка у Варкрафті. Це повноцінний бойовий саппорт, що в рази посилює силу всієї групи.
Переробка системи талантів. Відтепер у кожного ігрового класу є дві гілки талантів. Одна спільна для всього класу, а друга лише для конкретної спеціалізації. Але при цьому все одно була варіативність у білдах. До речі, таланти з'явилися навіть у професіях, які також зазнали кардинальних змін. Тепер буквально не існує непотрібних професій. Усі вони пов'язані одна з одною завдяки столу замовлень між гравцями та спорядженню з корисними ефектами. Кросфракційність. Нарешті Альянс та Орда пліч-опліч долають зло не тільки у синематиках, а ще й в підземеллях, рейдах та навіть у складі однієї гільдії. Більше не буде зруйнованих родин та звільнень з роботи через неприязнь на фракційній основі. Mythic Plus система отримала важливе нововведення. Гравцям більше не доводиться бігати в одні й ті ж підземелля роками. Список доступних підземель змінюється кожен сезон, включаючи перероблені підземелля з попередніх доповнень. Були й дрібніші, не менш приємні нововведення, такі як можливість більш детально налаштовувати інтерфейс без сторонніх модифікацій, повернення класових сетів, проходження данжів зі штучним інтелектом, введення торгових постів, що працювали як безкоштовний Battle Pass з косметичними винагородами, урізноманітнення локальних івентів, реворк моделей деяких старих малих рас та інші. Загальні враження. Мабуть, неважко бути гарним доповненням після провального Shadowlands, але для мене Dragonflight повернув надію на те, що Warcraft живий та спроможний розвиватись. Dragonflight дав нам купу всього нового, удосконалюючи старе, але стараючись при цьому не наступати знову на ті ж граблі. Величезна кількість нового якісного контенту, що регулярно поновлювалася, і все це без суттєвих недоліків та за наявністю чіткого роадмепу. Відтепер ми без спойлерів знали, що та коли має з'явитися у грі. Це величезна робота над помилками минулого. А головне, незважаючи на велику кількість нововведень, у гру нарешті тепер можна було грати саме так, як ти цього хочеш. Більше немає контенту, який штучно змушують тебе проходити розробники, як це було з Торгастом у Shadowlands. Сюжет перейшов з переускладненого космічного епосу до локальної камерної історії з поверненням сили та домівки драконів, поступово набираючи обертів до рівня планетарної загрози. Як на мене, занадто перемудрили з локальністю на початку аддону. Я більше полюбляю золоту середину між такою камерністю та всесвітнім злом. І, судячи з відгуків, цю думку поділяє більшість гравців. Хоча мене трохи почала дратувати кількість самоповторів. Сама поява драконячих островів виглядає аналогічно появі Пандарії. Евокери, елітні солдати незрозумілого антигероя, аналогічно ДК та ДХ. І це тільки те, що ми бачимо на поверхні. От дивишся на все це і думаєш.
Це ж було вже.
Але ці запозичення не сильно псують картинку та враження від якісного геймплею. Як на мене, Dragonflight – одне з найбільш недооцінених доповнень за всі часи, і його можна по праву вважати одним з кращих доповнень за всю історію. Заслужене третє місце у списку найкращих доповнень WoW.
Друге місце — Гнів короля Ліча. Це було без перебільшення легендарне доповнення. Важко сказати про нього щось таке, чого всі ще не знають. Але я постараюсь пояснити, чому саме, на мою думку, воно посідає друге місце, а не перше. Сюжет та сеттинг. Перед подіями доповнення Скара, військо мертвих, починає масштабні атаки на землю Альянса та Орди. Вторгнення нежиті змушує обидві фракції зрозуміти, що король Ліч більше не гає часу, відсиджуючи своє чоловіче здоров'я на крижаному троні. Він планує знищення всього живого на Azeroth. І це добре, бо місцеві снобольди на головах не носять свічки. Вибачте. Артас знає про потенційну загрозу для себе з боку Альянсу та Орди, тому свідомо підбурює їх. Його головна мета – заманити найсильніших героїв у Нортренд, північний континент, щоб використати їх у своїх планах та поповнити ними своє військо. Орда та Альянс не змушують на себе чекати і хутко розгортають військову кампанію з метою здолати це могутнє зло. У рамках цієї кампанії ми і відправляємося на північ у Нортренд. Окрім цього, нам починають детальніше розкривати драму Сільвани, що хоче помститися Артасу за заподіяне з нею, а також показують переживання Джайни Праудмур, продовжуючи улюблену історію зі стратегії Warcraft 3. Протягом доповнення також нам краще відкривають lore драконів, титанів, старих богів, а ще показують чимало сюжетних поворотів. Подача сюжету робить три кроки вперед на фоні попереднього Burning Crusade, показуючи багато якісних катсцен та більше пророблених сюжетних ліній. І все це на фоні одного з найкращих саундтреків та похмуро засніженого сеттингу. Вплив на гру. Мабуть, найважливіше, що привнесло це доповнення – лицарі смерті, перший героїчний клас. Вони починали гру на своїй окремій стартовій зоні, починаючи свій шлях у якості пішаків короля Ліча. Проте згодом вони відріклися від свого господаря та повернулися назад до складу Альянсу чи Орди. Мабуть, ДК – один з найбільш стильних класів у грі, який завжди був то дисбалансним, то відверто слабким, але ніколи не втрачав своєї популярності. Хоч і кожна з існуючих на той момент ігрових рас могла бути ДК, проте нових рас у гру тоді не додали. До речі, на нашому каналі вже є окремі відео про всі ігрові раси Альянсу та Орди. Якщо ви чомусь їх пропустили, ласкаво просимо до перегляду. Важко уявити, але система досягнень з'явилася лише у цьому доповненні. Вона отримала свій розвиток з часом, але без неї важко уявити сучасний Warcraft. Для деяких гравців отримання важких ачівок є улюбленим заняттям у грі.
Професія Inscription дозволила гравіювати спеціальні руни на свої здібності, помітно посилюючи їх, або навіть переробляючи принцип їх роботи. Були також косметичні руни. Ця професія існує у грі і досі, але вона давно вже змінила свій фокус у бік косметики, сувоїв з тимчасовими бафами та створення посохів і колод карт у якості тринкетів. З'явилося розділення рейдів на 10 та 25 гравців, що зробило їх більш доступними для новачків. Вперше з'явився Dungeon Finder – автоматичний пошук групи для проходження підземель. Це було зручно, але гравці почали скаржитися на шкоду для соціальної складової та на зародження казуальності. Щодо PvP, з найбільш суттєвого з'явилася перша велика PvP-локація – озеро льодяних кайданів. Загальне враження. Серед спільноти «Гнів короля Ліча» по праву вважається легендарним доповненням. Весь подальший успіх та популярність франшизи багато у чому завдячують саме йому. Нововведення хоч і були, але при цьому у геймплейному плані гра ще не досить суттєво відрізнялася від свого попередника. А щодо балансу між казуальністю та хардкором, Blizzard хоч і почали пошуки себе у цьому напрямку, але вийшло поки що досить невпевнено. Коротше, вони не догодили ні тим, ні іншим. Сюжет хоч і був цікавим, але занадто фокусувався на королі Лічі, роблячи інших харизматичних персонажів менш помітними на його фоні. При цьому деякі цікаві та драматичні сюжетні гілки, такі як спроба Артасом позбутися свого чорного серця, розкриті слабкіше, ніж могли б. Багато хто вважав це доповнення найкращим та чекав його офіційний перезапуск, але коли це нарешті відбулося, Lich King Classic не зміг навіть повторити успіху перезапуску класичного базового Варкрафту. Попри все вище зазначене, це дійсно одне з найкращих доповнень за всі часи. Тож заслужене друге місце у списку найкращих доповнень. Ставте вподобайку, якщо ви теж згадуєте «Гнів короля Ліча» з приємною ностальгією, та діліться в коментарях, чи погоджуєтесь ви з думкою автора. Перше місце. Legion. Передумовою подій слугував Гул'дан, що, тікаючи у Azeroth з альтернативного Дренору, відправляється на розколоті острови, щоб розпочати вторгнення палаючого легіону. Він відкриває портал для війська демонів у гробниці Саргераса. Сам Саргерас не міг так просто з'явитися у цьому світі, тож Гул'дан викрадає тіло Illidan та повертає його до життя з метою створити новий аватар для свого господаря. Проте все пішло не по плану. Illidan звільнився, доєднався до спротиву та допоміг нам здолати палаючий легіон. Було багато трагічних подій та втрат багатьох важливих персонажів серед обох фракцій. Ці радикальні зміни були сприйняті неоднозначно, але вони гарно підкреслювали напруження та рівень небезпеки наших нових ворогів. Паралельно з цим активізувалися й наші старі вороги, такі як сатир Ксавій, що мало не втілив наміри занурити світ у смарагдовий кошмар. Проте гравцям, хоч і великою ціною, але все ж вдалося його зупинити.
Кульмінацією доповнення слугувала наша подорож на Аргус, зруйнований рідний світ дренеїв, котрий палаючий legion використовував у якості свого військового штабу, де ми воз'єднуємося з військом світла та нарешті долаємо палаючий legion. Виявилося, що Аргус мав власну душу світу, з якої мав народитися одноіменний титан. Ослаблений та спотворений демонами, він став фінальним босом доповнення, котрого ми ледь здолали за підтримки самих титанів. Також в останню мить вдалося ув'язнити самого Саргераса, котрий все ж таки встиг нанести Azeroth руйнівного удару своїм колосальним мечем. І це призвело до подій доповнення Battle for Azeroth. Вплив на гру. Доповнення legion привнесло значні зміни та нововведення, які суттєво вплинули на гру як з точки зору геймплею, так і у плані структури контенту. Здолати палаючий legion гравцям допомогла артефактна зброя. Вона слугувала ядром геймплею, додаючи унікальності кожному класу завдяки новому дереву талантів та здібностям залежно від спеціалізації. На жаль, не усі артефакти були однаково пропрацьовані з точки зору lore. Комусь дісталися культові Коса Луни чи Ешбрінер, а комусь no-name сокира, висмоктаного з пальця великого генерала демонів. Здійснилася мрія багатьох гравців, і відтепер ми мали змогу грати за мисливця на демонів, новий героїчний клас. Аналогічно ДК, вони мають свою окрему стартову зону та вступний сценарій, котрий закінчується тим, що їх ув'язнює сама Маєв. Вона ж і звільняє їх у якості додаткових союзників для боротьби з демонами. Також у legion були введені класові оплоти, де гравці могли виконувати місії, прокачувати компаньйонів та отримувати цінні нагороди. І це стало важливим елементом гри, виправляючи основні проблеми гарнізонів з Дренору. З'явилися локальні квести, що додали унікальності кожній ігровій зоні та дозволили забути про рутинний грінд дейліків, як про страшний сон. Локалки автоматично запускались та виконувались у конкретній ігровій зоні, без необхідності бігати туди-сюди, щоб взяти та здати квест. Це величезний крок вперед для щоденних та щотижневих активностей. І найголовніше, з'явилася система Mythic Plus, що стала ковтком свіжого повітря для гри. З часом вона постійно покращувалася та існує і досі, і навіть зараз є однією з ключових геймплейних напрямків гри, отримавши свій розвиток навіть у кіберспорті. Завдяки спеціальним ключам можна активувати особливий режим підземелля. Вищі рівні ключа збільшують здоров'я та шкоду ворогів та додають афікси, ускладнення, що змінюють ігрову механіку. Гравці мають пройти підземелля за час, щоб підвищити ключ та отримати кращу здобич. Ця система забезпечує динамічний ендгейм контент, що вимагає координації та тактичної гри. Своєю появою вона поділила WoW на до та після.
Загальні враження. Знову таки, на фоні Дренору більшість доповнень виглядають добре, але legion був не просто кроком вперед та вдалою роботою над помилками минулого. Він змінив все, задаючи золотий стандарт на майбутнє. Загалом, legion був одним із найбільш революційних доповнень для WoW за всю його історію, пропонуючи новий досвід як для новачків, так і для ветеранів гри. Він зробив геймплей більш захопливим і багатогранним, при цьому зберігаючи традиційні риси WoW, які полюбили гравці. Було вдосталь і інших змін та особливостей, що підкорили серця гравців. Чого тільки вартий був нічний Сурамар з його чарівними вулицями, а хардкорна вежа магів з розколотого берегу з такими жаданими винагородами для артефактної зброї. Я вже просто мовчу про кількість лорного контенту. Згадуючи legion, здається, що це було два або навіть три доповнення. Особисто для мене, з точки зору візуалу для сеттингу, гра мала багато суттєвих недоліків, такі як суцільні зелені кольори, що супроводжували кожен напад демонів та кожну локацію скверни, від яких вже починало нудити під кінець доповнення. Також мені більше подобається розвивати безпосередньо самого персонажа, а не власну зброю. Але попри все, я вважаю legion найкращим доповненням за усі часи. Жодне з решти доповнень не привносило у гру настільки ж багато важливих змін, які мали б такий же вагомий внесок у майбутнє франшизи. Проте кожне доповнення з трійки фіналістів можна вважати у чомусь найкращим. Поділіться з нами у коментарях своїм top найкращих доповнень до World of Warcraft та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Попереду ще багато цікавостей по нашим улюбленим світам. З вами були GameWiz, до нових зустрічей!